Вітаю вас на майданчику Вінкар. Сьогодні вам показую ось таку TOYOTA PROACE. Автомобільчик дві тисячі двадцятого року випуску, один і п'ять дизель, сто кінських сил, пробігу двісті сімдесят шість тисяч кілометрів. Автомобіль пригнаний у нас з Європи, якщо бути точнішим, з Франції, розмитнений, сертифікований, готовий до першої постановки на облік. Ось так виглядає машинка. Дуже достойний стан, дуже гарна ціна, я рахую. З мінусів декілька якихось незначних царапинок по кузову, можливо, якихось м'ятинок, нічого критичного взагалі. Техніка без зауважень. Резина у нас в порядку, цешка. Стан, думаю, якщо ви поставите в високу якість відео, то звернете увагу, що стан бомбезний. До речі, є у нас ще варіанти по бусам, які ось у нас в підготовці, там Citroenчик, Volkswagen T шість, Kangoo дизельна, є ще також Toyota двохлітрова. Е, що прикольного в цій машині? Якщо вам, у вас ось такий от у нас тут багажник іде величезний. Якщо вам потрібні якісь полиці, під майстерню якусь машинку, то ось дивіться, яка штука є. Такі от шухлядочки. Ну, прикольно. Але якщо вона вам заважає, його, в принципі, можна все познімати. Ну і багажник тут реально величезний. Вантажне місце. Все зашито з якісного дерева, яке не промокає. Прикольна штука. Так, по салончику. До речі, салон такий не замучений, хоч і комерція, знаєте, зазвичай комерція приїжджає така трохи утаскана. Три посадочних місця, до речі, а тут двісті сімдесят пробігу, а стан реально офігенський. Електросклопідіймачі у нас є. Зараз коротко пробіжимось по комплектації. Ну, але це бус, якби тут особо <laughs> немає чим хвалитись в плані комплектації. Електродзеркала, електросклопідіймачі. Під кермом у нас є круїз-контроль, обмежувач швидкості. Салон, до речі, комбінований, що прикольно. Є мікроліфт сидіння. Так. Заведемо машинку. Так, що ми тут маємо? Система стабілізації, система стоп-старт, система стабілізації типу І С Пі. Далі, що тут у нас ще є? Кондиціонер у нас є.
І блютуз є. Датчики світла, датчики дощу. В принципі, прикольно. Є все, що потрібно, тому механіка шестиступка, дивіться, ручка взагалі не зайорзана, не за чого, вона навіть чехол, щоб ви собі розуміли, він не перешивався, все з заводу. Увагу теж на кермо. Кермо навіть сильно не зайорзане, тобто на такий пробіг. Так що загалом прикольний варіант. В такі гроші, я рахую, що поза конкуренцією. Для двадцятого року гарна ціна, гарний стан. Віддаємо автомобіль з повним пакетом документів для першої реєстрації. Перша реєстрація вам обійдеться орієнтовно в тисячу сімсот гривень, плюс-мінус. Машинка у нас в наявності в Вінниці. Знаходимось на вулиці Ярмоли Мелешка, один В. Тобто, якщо ви вінницькі, то біля авторинку, біля кольорових домиків. Є вибір по машинам, тому приїжджайте, дивіться, тестуйте, забирайте. Любі перевірки без питань. Він-код для перевірки пробігу, тому що дуже часто ці машини просто крутять. Нажмете, заскріните або нажмете паузу, запишете він-код, можете перевірити по всім базам. Так що якось так. З січня місяця будемо більше таких автомобілів возити, тому що зараз у нас закінчується нульове розмитнення по електромобілям. Далі будемо переходити більше на дизеля, тому буде ще більше таких цікавих пропозицій. А наразі викуповуємо самі-самі вигідні варіанти такі. Тому машинка чекає на вас. Он є ще двохлітровий, так що приїжджайте, любі перевірки на сервісах без питань. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.